Не фонтанами єдиними. Містян турбує питання, коли ж комунальні руки нарешті дістануться і до дворів, де мешканці роками просили навести лад.
Ось ці незаконні гаражі встановлені тут з порушенням всіх можливих норм і правил, бо прямо під ними проходить теплотраса ТЕЦу та кабельна лінія, яка живить чи не половину центру міста. А чиновники вже 8 років на всі скарги відповідають самими відписками.
Афганець Іван Крижанівський роками оббивав пороги чиновників, вимагав демонтувати самовільно встановлені залізяки, які перетворили тихий двір у середмісті в автокооператив. Обходив усіх чиновників не раз, для вирішення питання писав навіть Кабмін, та все обмежилось стосами відписок.
В Чернигове обращался в благоустрій, Новозаводский район, ЖЭК, во все инстанции. Все инстанции, которые есть, міську раду, до голови міського, до заступників, до всіх, до всіх, до всіх заступників, і до нового, і до старих.
Профільний заступник міського голови лише розводить руками. Управу на незаконні мафи він знайти не може.
Ефективного механізму на сьогодні немає.
Активний чернігівець впевнений, у власників гаражів є лобі у владних кабінетах. Через це проблема буксує і не рухається з місця. Гаражники, відчуваючи безкарність, неодноразово погрожували чи намагались купити.
Мне даже предлагали, мы уберем вот этот гараж, ставь себе тут, только не занимайся этим. Хотели купить меня. Я говорю: за что, ребята, вы что? Я говорю, как это получится? Мы сдвинем этот гараж туда, а тебе вот этот один будешь тут. Я говорю, не занимаюсь, не для того, я говорю, это все делаю.
Дійшло до того, що одного разу вікна афганця обстріляли з пневматики. Про це писали на одному з місцевих порталів. Та навіть після публікації журналістів нічого не змінилось. Та опускати руки, доки незаконні залізяки стоятимуть під вікнами, пан Іван не збирається. Виявляється, надія є.
Була створена така комісія, скажімо так, у складі земельного управління, управління архітектури та районних рад щодо виявлення по місту Чернігову незаконно розміщених гаражів.
Результати роботи комісії обіцяють показати вже в жовтні. Далі почнуть діяти. Позиція муніципалітету щодо незаконно встановлених конструкцій чітка і зрозуміла, переконує чиновник.
Ну, незаконні конструкції будь-які, неважно, чи це гараж, чи це будівля, їх не повинно бути взагалі. Є закон, необхідно дотриматися цього закону. Якщо брати позицію таку більш глобальну, то на сьогоднішній день ну, бачення таке, що металеві гаражі на території міста це хлам.
І поки власники гаражів намагаються виправдатись, мовляв, частина конструкцій цілком законна, хоча документів вони показують, чиновники поза камерою твердять, усі гаражі у дворі будинку по вулиці Хлібопекарській, 16 встановлені незаконно і рано чи пізно їх знесуть.